Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає.
Ну що, Петрович, буде бій?
Буде бій!
Сон, вона мені сміється.
На камеру, будь ласка.
Клас.
Все номер, як Марадони.
Вау. Файно.
Петрович, ласкаво просимо в сім'ю.
Дякую. Разом до перемоги.
Да, тільки разом. Всі перемоги пов'язані тільки з вами.
Класно, що я зараз сьогодні тут з вами в Русі. І бо я маю форму таку круту. Я хочу побажати хлопцям, я вже казав, але ще раз побажаю хлопцям, завжди перемоги. Треба завжди, завжди мати силу волі до перемоги, хотіти перемагати. Тому що якщо людина хоче перемагати, вона однозначно буде перемагати. А ми, само собою, будемо всі підтримувати і допомагати, чим можемо, щоб наша команда була самою кращою командою, ну, хоча б в Європі. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Слава Україні!
Браво! Браво, браво. Неформально цей сон, ваш легендарна пісня, є також неформальним гімном нашого клубу, адже хлопці її співають завжди після перемог. Наскільки вам приємний цей факт, що ваша пісня набуває новими барвами за грами?
Ну, мені взагалі приємно те, що я маю честь бути разом з вами, разом з командою, бути приємно, що я <laughs> маю можливість спілкуватися з вами, маю можливість підтримувати команду «Рух». Тому що я наскільки знаю, що і знаю, і слідкую трошечки, що команда перспектива дуже серйозна, дуже велика перспектива, то ми будемо... А те, що пісня має звучить, то дякувати Богу. Я тільки можу подякувати, що пісня подобається. І це ж на мене теж так само стимул щось робити свіже, нове, добре для народу, для людей, так само, як ви Робите добре для нашого народу, для нашої нації, для перемоги, взагалі перемоги в Україні. А вам перемоги, тільки-тільки перемоги.
Я направду дуже, дуже, дуже вдячний Степану Петровичу Богу за те, що нас нарешті поєднав, тому що насправді генетично, морально, там, навіть співоче, ми вже третій рік є об'єднані, тому що, в принципі, от ця молодь, золота молодь, яка росте, це не тільки майбутнє руху, це майбутнє країни. Можна сказати, Степан Гіга дорівнює рух, дорівнює перемога. Тобто для нас це як генокод вже нашої перемоги. Це, ну, я направду, Петрович, вам дуже вдячний, ви навіть не розумієте, я навіть от пацанам кажу, вони ж почервоніли, бідні, переживав, щоб інсульт не отримали, наскільки, ну, нам приємно. Я от сам пережив ці емоції з ними одного разу і в роздівалці, і на полі, як ми були, от, власне, коли співають вони ту пісню, то аж мурашки по тілу йдуть, як вони скачуть, як вони, ну, вони знайшли оцей, власне, український генокод у вашій пісні. Тому я, направду, вам дуже дякую за це, направду.
Правильно. Я так само, це якраз, от пам'ятаєте, як ми якось колись в армії були, чи в таборах, коли йшли, співали пісні, правда?
Червона рута там співали, так.
Тобто є якийсь стимул.
Ну, я вам скажу, ваш гімн, я думаю, зараз
Є якийсь стимул, і тому дай Боже, щоб...
прирівнявся до Червоної рути.
Дякую. І дай Боже, щоб цей стимул, хлопці, вам допомагав в житті, в грі, в футболі, у великому футболі, тому що ви представляєте великий футбол. Я думаю, що все буде класно. Я дякую Богу, що в нашій державі є така академія дитяча, де діточки з маленького віку можуть займатися, готувати себе, тобто їх готують викладачі, вчителі, тренери, їх готують до великого футболу. Це дуже поважно. Я наскільки знаю, що друга в Європі така академія, яка є сьогодні тут у Львові, в Винниках. Я дякую Григорію Петровичу за те, що він дбає про майбутнє нації, дбає про те, щоб дітки мали можливість займатися. Це багато років поспіль не було такого в нашій державі. Зараз є, і я дивлюся на цю малечу, які вони щасливі, з яким вони азартом, з яким вони задоволенням, вони є тут живуть, вони є вже в футболі. І найголовніше, що тут дітки виховуються і навчаються безкоштовно. Вони тут живуть, проживають, вони тут тренуються, і вони тут їдять, вони їх тут виховують. І я просто в захваті. Слава українському футболу, слава Україні, слава нації, слава героям! Підгура, забігай!